Вони об'єдналися, аби відстоювати свої права. Представники спілки ветеранів учасників бойових дій вперше з початку повномасштабного вторгнення зібралися разом, аби обговорити нагальні проблеми сьогодення.
Наші громадські організації працюють в девізі "рівен рівному". Тобто не та особа, яка не має відношення, вирішувала питання учасника бойових дій, а самі учасники бойових дій приймають відповідні якісь міри для того, щоб вирішити відповідні ті питання, які виникають в когось із учасників бойових дій і, відповідно, сімей, які дотичні до учасників бойових дій, а також сімей загиблих наших побратимів, а також безвісти зниклих і ті, які відносяться до категорії полонених.
Спілка ветеранів об'єднує громадські організації, учасники АТО «Щит», Прилуцький оберіг, ветерани афганської війни та учасники бойових дій Прилуччини, Прилуцька міськрайонна спілка ветеранів Афганістану, міська спілка офіцерів, ветеранів афганської війни та воєнних конфліктів в інших державах, Прилуцький відокремлений підрозділ громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». Доєдналася до спілки і громадська організація «Варта Прилук». Спілку створено з метою:
Формувати єдину політику ветеранську у вирішенні життєвих проблем як самих ветеранів, учасників бойових дій, так і діючих військових і родин їх,
Всі громадські організації працюють єдиною командою у вирішенні
соціальних, правових питань.
На засіданні ініціювали створення Ради ветеранів та обговорили те, що наболіло. На сьогодні у пріоритеті залучення до співпраці військових психологів. Саме підтримки кваліфікованих спеціалістів так недостає для реабілітації військовослужбовців, родин загиблих, зниклих безвісти. Серед першочергових проблем – залучення для надання допомоги фахівців з правового захисту. Як стверджують представники спілки ветеранів, досвіду працівників супроводу ветеранів для цього недостатньо.
Вони обмежені в своїх функціональних правах. Коли вирішується питання недоплати пенсій, одноразових грошових виплат за поранення, то фахівець направляє до безоплатної правової допомоги, а безоплатна правова допомога не завжди працює.
Представників Ради ветеранів зачепив заживе, тому питання обговорювали надто емоційно проїзд транспорту по центральній площі Прилук, а саме біля пам'ятників воїнам АТО, загиблим воїнам-афганцям. Наразі біля пам'ятних знаків зруйновано тротуар, руйнувань зазнають і пам'ятні знаки. З боку представників спілки ветеранів були неодноразові звернення до влади, правоохоронних органів. На сьогодні звернення без відповіді. Без відповіді ще з 2018 року і прохання представників спілки ветеранів про виділення приміщення для роботи комунікації.
В свій час ми в 2018 році зверталися до міської влади, щоб надали єдиний простір, але Так ми і залишились без відповіді.
На засіданні Ради ветеранів спланували подальшу роботу, участь у загальнонаціональних програмах.